Світло відключають все більше і більше. У людей все більше і більше проблем. Це тяжко. Але нам говорять, ви бачите, що хлопцям там ще і дівчатам тяжче набагато, тому терпіть. І в зв'язку з цим хочу, щоб ви от подивилися коротесеньке відео.
А зараз трішки шокуючої інформації. 3000 лазень, саун і ресторанів віднесено до критичної інфраструктури. Їм взагалі не виключають електроенергію і ба більше, вони за неї взагалі не платять. Про це сьогодні повідомив експерт з енергетики Володимир Омельченко. Це просто інформація для роздумів.
Ситуація з саунами, то й сауни можуть не відключатися, а за них навіть можна не платити. Розумієте? Тобто, а як же ж хлопці в окопах, дівчата? Не працює? Ні. А як? А ресторани? То ми не говоримо про ночні клуби, про це все. Це ж як тисячі об'єктів. Тисячі. Це те, що ми бачимо, те, що люди фіксують, те, що люди знають, а що ми з вами не знаємо. <clears throat> Як? <clears throat> Як, друзі? Як? Скажіть мені, будь ласка. То знову таки, кому війна, кому мати рідна. Хто без світла має сидіти по 16 годин і не мати можливість нічого зробити практично. Тому що помімо того, що вдома зробити, ще ж треба на роботі бути людям. Ще ж треба ще приймати участь в житті країни в тому числі, бо прості люди це роблять постійно. Вони приймають участь в житті країни. Вони допомагають, вони волонтерять, вони їздять на схід, вони відправляють посилки, вони намагаються зробити максимум, щось законсервувати, щось приготувати. У них за це голова болить. А в цих сук ні за що не болить. Мразі, кончені, тварі. Їм пофіг. Їм просто по барабану. Вони ублюдки як крали, так і крадуть. Продають енергетику за кордон, дають можливість безкоштовно її використовувати різним, слів нема кому, розумієте? А люди де? А людей, що люди? Що таке люди? Це сміття. Для них це сміття. Головне — це гроші і заробити на цьому всьому. Оце головне. Спіймати нещасного, забити його, як це щоденно робиться. Забити. Якщо вижив, відправити, там здохне. Ну, отак, отака політика будується, розумієте? Така політика будується, друзі, в селах, містах України. Розумієте, так? Не в Верховній Раді. Там своя політика. Саме тут. І всі мовчать. Всі мовчать. В кожному місці це стається. Люди мовчать, влада мовчить.
За вас же ж голосували. Вам же ж віддавали голоси люди, вам же ж довіряли. А що ви мовчите? Як ви дозволяєте, щоб в вашому рідному місті чи в вашому селі приїжджали, ловили, били, забивали, щоб в одних круглі сутки було світло, вони бухали, гуляли, робили, творили різні безчинства, а інші виживали? Де соціальна справедливість? Бажання є догратися, так? Є велетенське, я бачу у вас бажання все-таки догратися, щоб виносили вас з кріслами в міській раді, да? Щоб ви не ходили на сесії, в селах ховалися. Ну, ви ж дочекаєтесь, вас будуть відловлювати. Бо ви мовчите, ви представляєте народ. На місцевих виборах обрали вас. І ви маєте говорити, не я, я не повинен це робити. З яких хренов я должен виходити в ефір і тут розказувати це все, набирати на себе цього негативу. Для чого? Мені ці проблеми, ці постійні кримінальні справи. Для чого воно мені? З якого дива я маю це робити? Чому влада це не робить? Чому мери, депутати, держслужбовці, керівники поліції, ТЦК, чому вони не виходять в прямі ефіри? Чому вони не говорять до людей? Оце в мене запитання номер один зараз. Чому? Чому ми маємо це робити? Мало того, що вони не воюють, мало того, що вони не захищають, мало того, що вони не приймають ніякої участі в цьому, крадуть, розкрадають, обманюють людей, пресують їх, вони ще й мовчать.